В цьому огляді ми покажемо вам, як виглядає і працює одна з найсучасніших автоматичних стрічкових пилок від чеського виробника Pilous, модель A R G двісті шістдесят C F N C automat. Стрічкопильний верстат A R G двісті шістдесят C F N C створений спеціально для серійного виробництва, де важлива швидкість, точність і мінімальна участь оператора. Точність із першого різу. Усі ключові рухи, затиск, подача, різання, підйом рами здійснюються гідравлічно, що зменшує похибки та виключає втручання людини в процес. Стрічкопильний верстат має жорстку чавунну конструкцію, масивну тумбу і надійну станину, які ефективно поглинають вібрації. Завдяки цьому A R G двісті шістдесят демонструє стабільну роботу навіть з суцільними важкооброблювальними заготовками діаметром до двохсот шістдесяти міліметрів. Інтелектуальне управління. Панель управління з ключовим сенсорним екраном дозволяє створювати, зберігати та перемикати понад шістдесят програм різання. Плавна подача і автоматична компенсація вигинів. Сервопривід із Ш В П забезпечує плавну та точну подачу заготовки. Подаючи лещата автоматично компенсують кривизну матеріалу. Це особливо важливо для труб і профілів. Передбачено три швидкісні режими подачі один і шість, два і п'ять, три метри на хвилину. Швидкість стрічки під кожен матеріал. Пила оснащена частотним перемикачем, який дозволяє регулювати швидкість полотна від п'ятнадцяти до дев'яноста метрів на хвилину, що критично важливо для обробки сталі, алюмінію, нержавійки чи кольорових металів. Розмір полотна дві тисячі вісімсот вісімдесят на двадцять сім на нуль дев'ять міліметрів. Потужність головного двигуна два і два кіловата. Вага верстата сімсот сорок кілограмів. Потужність серводвигуна до двох кіловат. Габарити тисяча триста п'ятдесят на півтори на дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів. Pilous A R G двісті шістдесят C F N C automat – це розумний стрічкопильний верстат, який бере на себе рутинну роботу, залишаючи оператору контроль і впевненість. Це вибір для підприємств, які хочуть оптимізувати виробництво без компромісів. Пишіть нам, якщо хочете отримати комерційну пропозицію або консультацію. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Pilous в Україні. Підписуйтеся на наш канал Кверб, ставте лайк і не забувайте увімкнути сповіщення. Ми вже готуємо нові огляди.